Доброго дня! Канал Entrix, Baldur's Gate три і нове коротеньке відео, як то кажуть, з пилу з жару. Вийшов новий патч. Він починив багато помилок, привніс багато нового в гру, але найголовніше прямо зараз у вас на екрані. Це магічне дзеркало у вашому таборі. І зараз я вам його покажу. Чарівне дзеркало. Ось так воно виглядає. І, власне, що це? Це наша можливість до кастомізації. Тобто, можна змінити у чахлого клас вашого персонажа, тепер можна змінити його зовнішність. Е, можна вказати, на, ну, змінити в зазначеному гендері, який він у вас, проте візуально це не міняється, і сама зовнішність е, лишається тільки крупніша або менша, але стать не змінюється, ви або чоловік, або жінка, хоча гендер можна вказати будь-який. Міняється вся повністю кастомізація, крім, власне, чоловік-жінка. Е, міняється обличчя, міняються, додаються шрами чи прибираються, е, колір, будь-що. Знову ж таки, оздоби, тобто татуювання, колір і тому подібне. Тобто абсолютно вся кастомізація, яка була доступна на першому етапі гри. Якщо вам зробили такого персонажа, якого хотіли би вже змінити, поміняти, якимось чином прикрасити, тепер ви маєте таку можливість. Очі, макіяж, абсолютно будь-що. В пару до, як я вже казав, можливостей зміни класу персонажа, тепер можна повернути йому кастомізацію і зробити з нього, ну, щось, наприклад, ось таке. Як на мене, досить зручно і дуже класно, що є можливість впливати на, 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 на цю ситуацію, тому що справді хтось приділяє дуже багато часу, створюючи свого героя і надаючи йому особливості. Проте через години-години гри, які проводять кожен гравець в Baldur's Gate, він може собі трошки надоїсти. І можливість міняти його зовнішність, як на мене, це дуже важливо. Ось таке коротеньке відео про новинку, яка зараз стала доступна. То є канал Entrix, гра Baldur's Gate три, і до наступних зустрічей у активностях на каналі.